Що означає бути українцем? Це бачити руїни не в підручниках, а за вікном, милуватись квітами, пригрітими промінчиками сонця, та закривати очі у спробі сховатися від болю, дивуватись безкрайності нашого поля та бачити, як хтось руйнує людські долі. Зустрічати з посмішкою в Києві нову весну та ненавидіти щохвилинну цілу націю. Бути українцем – це жити у світі контрастів. Заходити в метро та згадувати не подорожі, а як тут ховались люди. Прогулюватись по мосту, радіти сонцю, слухати пісні та не вірити, що лише півроку тому сюди прилетіла ракета. Пам'ятати нашу історію і ніколи не забувати про величезну ціну незалежності. Бути українцем – це відчувати орнамент вишиванки у власному Д Н К, це бігти нашими полями та посміхатись назустріч сонцю. Бути українцем – це бути сильним та вільним, незламно вірити в наших людей та пам'ятати, що ми все зможемо, відбудуємо та переможемо.